Будеш гратися кухнею, так? Клас, що там у Мікусі є? Там у Мікусі сковородки, кастрюльки. Мама зараз дасть слайм. Будеш робити оладки із слайму. Що там? Дірка? <laughs> Дірка в шкафчик. Да? А там лежить посудка. Ось. Точніше, це не шкафчик, а це машинка, яка миє посуду. Представляєш? Туди складаєш посудку і вона її миє. Є машинки, які їздять, а є, які стирають, є, які миють посуду. А то духовка.
Ложи умивальничок на місце. Угу.
Мам.
Будеш мить посуд? Це духовка. Туди потрібно складати овочі, м'ясо, рибку і запікати.
1, 2,
Тут 3, 4, 5. Не закривається, багато склала туди посудки. Ота мисочка рожева дуже велика. Доставай рожеву. Угу. Все, тепер можеш закрити. Ні, вона дуже велика. Угу, прибери її. Ні, ті маленькі, бачиш, з тими закриється. А з рожевою не закриється, бо вона велика. Все, бач, закрилась мікрохвилівка. Мікуся, там в тебе телефон не дзвоне? Мікуся включила духовку. А хто там по телефону тобі дзвоне? Хтось дзвоне?
Джоня.
Діана дзвоне? А ну, кажи, привіт, що там? Кажи, алло, привіт, що там? Алло, що там? <laughs> Повішай на місце. Угу. А тут в холодильнику у Міки що лежить? Ось і що там лежить? Морква.
О, зай.
Зайчик в холодильнику.
Ви.
Стрип, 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 стрибає зайчик. А тортик там є в холодильнику? Тортик в холодильнику лежить, так? А що ще у Міри в холодильнику? Овочі. Так, овочі лежать.
Ляся, що там, посудка? Стаканчик. Один стаканчик такий гарний. Із гаєчкою, так? Та дівчинка то гаєчка. Що, давай будемо готувати оладки із слайму? Що таке фіть? А, світ, світ, мама включає світ. Опа. Лопатка. Включила? А що ти там запікаєш? Щось вариш? Мисочки, там треба овочі варити. Запікати овочі, м'яско. Там же в тебе є капуста в холодильнику. Ось і знайшла тортик. Будеш запікати, так? 4. І пончик Мікуся поклала. Пончик і шоколад. Все, включаєш, запікається. Давай зробимо із слайму оладки. Давай зробимо. В сковородці можна оладки пожарити, поприбирай. Угу, молодець.
Мі, молодець. Давай достанемо слайм. Тримай слайм, дивись, мама покаже. Отак шматочок відриваєш і робиш з нього от таку оладочку, бачиш? Оп. І ложимо в сковородку. Роби ще такі оладочки. Угу.
Світло.
Великий клас. Все, клади. Сюди, в сковородку клади. Ми їх будемо там жарити. Угу.
Очі, очі.
А Міра там буде, ти там супик вариш? А дивись, як можна їх перевертати, Мікусь. Оця лопатка, щоб перевертати. Отак, оп. Перевернули. Оп. Перевернули. А Мікуся варить суп. Все, суп. Суп готовий? Оладки готові? Угу. Буде смачно? Кірусік, ми тобі приготували смакоту. Суп з оладками.
Это ночи.
Це ложка така, щоб насипати їжу. Отам менші в тебе є ложки. Отут в шкафчику в тебе є менші ложки. Вон, дивись, такі сіренькі лежать. Бо рожева. Делка. Знайшла ложку. Супчик треба їсти ложкою. Ну, каже, так як супчик не дуже похожий на супчик. Да.
Люси,
А що там тортик спікся вже? Так, треба доставати його. Доставати, викладати в мисочку. Виключаєш, да, молодець, виключила. Ось, тортик із шоколадом. Коль-коль. Угу. Ти можеш тортик прямо в мисочки ставити. Ні, будеш викладати, ну добре.
Все.
Все, приготували. Хто там в мисочці намальований? Хто це?
Вень. Вень.
Ведмедик. Угу.
Папа. Ага, очі.
Очі. А носик?
Очі. Бім-бім-бім. Бім.
Бім-бім. Ух ти! Що мені зробила? Поставила виделку в слайм. Угу, вона стоїть.
Один. О, нема чого. Нема чого.
Нема нічого.
О, нема чого. Один, два, три. Апа. Ми.
Ні, молодець.
Міся.
Не склала.
Опа. Опа. Тан тан. Один, два, сім.
1, 2, 7. А 3, 4, 5.
О, нема.
І 6 нема.
Осінь. Мам, бьет.
Посуду склала. А слайм?
Ни, м.
Ось тут в мисочках. Бачиш, лежить слайм?
О.
Угу.
Ой,
Мій, молодець.
这是你的。
Мікусь, до тебе прийшли лялі, хочуть кушать. Що ти приготуєш для лялечок? Кашу? Лялечки чекають, хочуть кушать. Мій, давай лялям щось тортиком, воно погодуй лялю. Тортик поклади в мисочку. Мікусь, поклади тортик в мисочку, погодуй лялечок. Лялі хочуть кушать. Все, лялі їсти не будуть? О, каша для лялі.
Оля!
Ура! Бери ложечку чи виделочку, годуй лялечок. А мам одну лялю, а мам другу лялі кушають. Ням-ням, як смачно, Мікуся, дякуємо тобі. А-а-а-а. Лялі покушали, тепер будуть спатки. Вау, хто там? Кіся! Ась, кіся! Давай цей подивимося, хто там іще є. Хто це? Пташка? А це? Морський котик. Котик. Котик, який живе в морі. Це хто? Пташка? А це? Піні, пінгвін. А це? Лев, клас. Ричить так лев. А це? Білочка. Білочка. А це хто такий? Жабка. А цей, давай, мамо, постави цей. Що це? Лимон. А це? Смородина.
Що це таке?
Да-да,
Яблуко. А це груші. Угу, молодець. А це що?
Куні.
Кавун. Кавун. Зараз поставимо іншу. Давай тут подивимося. Це що?
Вися.
Вишня.
Не, не, не.
А це виноград.
Я.
А це
Я.
полуничка. І знову що?
Я.
Лимон.
Ми.
Так, давай наступну, що ми ще не ставили.
Блум, блум.
Що це?
М'яч.
М'яч. А це?
М'яч. Фау,
І ще один м'яч. А це великий м'яч.
Ви. Зо.
Да. А це що? Бамбінтон?
Мама. Ні.
А це що? Тут багато м'ячиків, так?
М'яч. Да.
І тут м'ячики. І тут м'ячик.
Лес.
Жовтий. І тут футбольний. І тут для американського футболу, так? Багато-багато м'ячиків.
На-на-на.
Все, подивилися все.
Чей.
Швидка допомога. А це що? Велосипед. А ось це
Атопи.
пожежна машина. А це жовта маленька машина.
Вау.
Вау. А це мопед. А це вантажна машина. А це автобус.
Атопи.
А це літак.
Да.
І знову швидка допомога.
Да.
Да. І велосипед.
Не. Все.
Все, молодці.
Де ведмедик?
Усі.
З пальчиком. А потяг є?
Усі.
Ось, молодець. А тут? А тут є ведмедик?
Ма. Та.
А де він?
Ні. Ма.
Покажи пальчиком, де ведмедик.
Усі.
Ось малесенький ведмедик.
Ви.
І великий ведмедик.
Йой.
Клас.
Сідай. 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 Ой, клас!
О, клас! Ляля сидить на стільчику і дивиться в дзеркало. Так?
Клас! Поні! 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 Поні!
Поні сідає, так.
Поні! Десять
Угу.
посилечі.
Ух ти, поні сіли. Чи стали? А, поні стали.
Що?
Опа. Все, Міра заховала поні. <laughs> Ку-ку. Що там, будиночок світиться, так? Нажимай. Ух ти! Клас, як світиться. Рождення, Мирося, з днем рождення тебе.
Дуй. Давай, давай, ще дуй. Ще, давай. Дуй, ще, сильніше. Дуй.
Ручкою не можна трогати, гаряче.
Давай.
Отак, молодець!
Хто це? Хто це?
Свинка.
А як звати свинку?
Треба.
О!